Математика, урок 6, частина 1. Тема уроку математики – десяткова система числення. Круглі трицифрові числа – 1000. Таблиці множення і ділення – пряма, промінь. Попрацюємо з вами у підручнику на 36-й сторіночці. Попрацюємо з таблицею круглих чисел від 110 до 1000. Прочитайте у таблиці числа від 710 до 900 у прямому порядку. Від 610 до 700 у зворотному порядку. Чудово! Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на одну більша від цифри розряду десятків. Які це в нас будуть числа? Ще раз повторю. Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на один більша від цифри розряду десятків. Так, це у нас числа 210, 320, 430, 540, 650, 760, 870, 980. Дуже добре. Пригадаємо з вами із попереднього року, що ж таке числовий промінь. Давайте з вами прочитаємо нашу навчальну одиницю на 36-й сторіночці. Числовий промінь – це промінь, який має перше – початок відліку, що збігається з початком променя, точка О. Друге – одиничний відрізок 0, 1. Перегляньмо з вами відеофрагмент і повторимо ще раз цю навчальну одиницю. Увага!
Запам'ятай, числовий промінь – це промінь, який має початок відліку, що збігається з початком променя, точка О, одиничний відрізок.
І саме зараз ми з вами спробуємо позначити на числовому промені в нас під навчальною одиницею буквами А і С числа, що є сусідами найменшого двоцифрового числа. За одиничний відрізок у нас взято 1 см або 2 клітиночки. Отже, яке найменше двоцифрове число? Так, це в нас число 10. Сусіди цього числа? Так, 9 і 11. Позначте, будь ласка, на числовому промені 9, 11. Для того, щоб нам позначити, нам потрібно нумерувати, можна так сказати, самі Дуже добре. Тепер увага! Позначте буквами А і С ось ці числа, що є сусідами цього числа. Тобто 9 у нас буде буковка А, а 11 буковка С. І ми можемо сказати точка А з координатою 9, точка С з координатою 11. Дуже добре. Дістаньте зараз свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішню дату. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача 4. Розв'яжіть задачу і запишіть відповідь у робочому зошиті. Але перед тим, як ми з вами розв'яжемо цю задачу, перегляньмо невеличкий відеофрагмент. Увага! Отже, скажіть мені, будь ласка, що у нас ілюструвалося безпосередньо у самому відеофрагменті? Так, у нас був показаний саме годинник, де показувався час. Отже, прочитаємо з вами задачу. Циркова вистава почалась о 14 годині 15 хвилин і тривала 1 годину 50 хвилин. У котрій годині закінчилася вистава? Що нам відомо? Так, почалася о 14 годині 15 хвилин, тривала 1 годину 50 хвилин, закінчилася. Знак питання годин. Запишемо з вами умову до цієї задачі. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Так, 14 годин 15 хвилин ми додамо 1 годину 50 хвилин. Запишіть, будь ласка, 14 годин 15 хвилин додати 1 годину 50 хвилин. Яким чином ми з вами розв'язуємо такий приклад? Години додаємо до годин, хвилини до хвилин. У нас виходить 15 годин 65 хвилин. Але ми знаємо, що у нас одна година містить 60 хвилин, а тут у нас вийшло 65 хвилин. Тому ми можемо забрати 60 хвилин, виокремити їх як у годину. І це в нас вийде 16 уже годин, а в нас залишиться скільки хвилин? Так, залишиться 5 хвилин. І відповідь: вистава закінчилася о 16 годині 5 хвилин. Скажіть мені, будь ласка, а що нам ще ілюстрував ось цей відеофрагмент?
Так, він ілюстрував саме безпосередньо розв'язання цієї задачі, але на годиннику. Давайте ми ще раз його переглянемо і перевіримо, чи вийшло у нас така сама відповідь 16 годин і 5 хвилин. Увага! Ось ми можемо побачити, що в нас 14 година була 15 хвилин. І дивимося, в нас рахуються хвилини. Отже, має тут бути 1 година 50 хвилин. Так, дивимося, 1 година 50 хвилин, це буде 16 година 5 хвилин. Тобто вистава в нас закінчилася о 16 годині 5 хвилин. Задачу ми з вами розв'язали правильно. Закрийте, будь ласка, ваші робочі зошитки. Переходимо на 37 сторіночку. Отже, пригадаємо з вами таблиці множення і ділення чисел, використовуючи таблицю Піфагора. Можете використовувати таблицю, яка ілюструється зараз на екрані, а можете використовувати таблицю Піфагора, яка у вас зображена у підручнику на 73-й сторіночці. Отже, скажіть мені, будь ласка, скільки буде 4 на 5? 6 помножити на 3, 9 помножити на 8, 2 помножити на 7, 8 помножити на 4, а 5 помножити на 5, 4 помножити на 9, 6 помножити на 7, а 6 помножити на 2, 3 помножити на 8. Чудово! Спробуємо зараз з вами виконати хвилинку усного рахунку. Визначте і запишіть число, яке заховалося в останній хмаринці. Отже, 7 помножити на 3 дорівнює 21. Чудово. 21 додати 7 дорівнює 28. Молодці. 28 поділити на 7 дорівнює. Молодці. Дорівнює у нас 4. І 4 додати 76. Так, це буде 80. Отже, число 80 у нас заховалося в останній хмаринці. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке числовий вираз. Прочитаємо навчальну одиницю, яка у нас розташована, вірніше записана у шостому завданні на 37-й сторіночці. Числовий вираз – це запис, складений із чисел, знаків арифметичних дій і, якщо потрібно, дужок. Наприклад, числовий вираз 8 відняти 5 додати 1, наступний числовий вираз суму чисел 5 і 1 зменшити у 2 рази. Спробуємо з вами виконати завдання Знайка та записати зразком вираз і обчислити його значення. Зразок. Зменш суму чисел 3 і 5 у 2 рази.
Увага! Суму чисел ми пишемо у дужках. Отже, зменшити суму чисел 3 і 5 у 2 рази. Пам'ятайте, якщо ми зменшуємо або збільшуємо у декілька разів, ми з вами виконуємо дії множення або ділення. Якщо ми зменшуємо на декілька разів або збільшуємо на декілька разів, то тут уже в нас будуть дії додавання та віднімання. Отже, зменш суму чисел 20 і 43 в 7 разів, знову ж таки, у 7 разів. Так, це в нас тут буде дія ділення, тому що зменш цю суму чисел в 7 разів. Отже, суму чисел 20 і 43 ми запишемо у дужках, за дужками поділити на 7. Обрахуйте, будь ласка, зараз, скільки це буде. Так, відповідь у нас буде 9. А запишемо ми саме так. У дужках 20 додати 43, за дужками поділити на 7 дорівнює 20 додати 43, це буде 63, а 63 поділити на 7 дорівнює 9. І наступне. Збільш суму чисел 15 і 20 у 3 рази. Тепер тут уже в нас іде збільш у 3 рази. Так, тобто тут ми помножимо на 3. Отже, суму чисел 15 і 20 помножимо на 3 і запишемо це так, у дужках 15 додати 20 за дужками помножити на 3. 15 додати 20 – це в нас буде 35. Оскільки ми ще з вами не вчили, скільки буде 35 помножити на 3, ми з вами можемо 3 рази додати 35. 35 додати 35 – це буде 70, а 70 додати 35 – 105. Дуже добре. Для того, щоб допомогти порівняйку перевірити, чи є число 7 розв'язком наведеної нерівності, ми з вами пригадаємо, як же ж потрібно за кроками це визначати. Отже, щоб перевірити, чи є розв'язком нерівності певне число, потрібно виконати такі дії. Перше. Підставити це число замість букви, наприклад, х. Друге. Обчислити значення числового виразу. Третє. Поставити отриманий результат у нерівність. І четверте. Перевірити її правильність. Отже, запишіть у робочому зошиті вирази 7. Перепишіть перший вираз 59 відняти х більше за 54.
Отже, нам потрібно з вами перевірити, чи є число 7 у нас розв'язком наведених нерівностей. Отже, за першим кроком ми з вами підставляємо число замість букви і записуємо 59 відняти 7 більше, ніж 54. Другий крок – обчислюємо значення безпосередньо самого числового виразу. 59 відняти 7 – це в нас буде 52. І записуємо 52 більше, ніж 54. Тобто тут ми з вами обчислили саме. І третій крок ми вже записали скорочено. Ми поставимо отриманий результат у нерівність. Ми не будемо з вами записувати третій крок, де будемо записувати 59 відняти 7 дорівнює 52. Для того, щоб нам не заплутатись, ми відразу запишемо ось під виразом. 52 вийшло більше, ніж 54. Скажіть, будь ласка, це правильна нерівність? Це неправильна нерівність. Тоді в нас тут число 7 не є розв'язком даної нерівності. Тільки тут виправте нерівності. Запишіть b. Х помножити на 4 більше, ніж 27. Тепер безпосередньо ми з вами підставляємо число 7 замість х, і вийде у нас така нерівність. 7 помножити на 4 більше, ніж 27. Третій крок ми обчислюємо значення числового виразу. 7 помножити на 4 дорівнює 28. І потім ми ставляємо отриманий результат у нерівність. 28 більше, ніж 27. Скажіть мені, будь ласка, чи правильна ця нерівність? Так, ця нерівність є правильною, тому число 7 тут у нас є розв'язком нерівності. Запишіть у нас нерівність В. Х додати 29 більше, ніж 35. Підставляємо замість х число 7. Так, ми записуємо 7 додати 29 більше, ніж 35. Виконуємо безпосередньо обчислення самого виразу 7 додати 29. Так, це буде 36. Запишемо 36 більше, ніж 35. Чи ця нерівність є правильною? Так, ця нерівність є правильною, тому число 7 тут у нас є розв'язком нерівності. І нерівність Г 42 поділити на х більше, ніж 8. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Потім ми з вами перевіримо. Перевіряємо. 42 поділити на 7 буде більше, ніж 8. 42 поділити на 7 – це у нас буде число 6, а 6 у нас більше, ніж 8. Ми тут бачимо, що нерівність ця неправильна, тому число 7 тут не є розв'язком даної нерівності.
Закриваємо робочі зошитки, повертаємося до підручника на сторіночці 38. Прослухайте, будь ласка, зараз уважно задачу. Господарка зібрала 480 кг капусти. З першої ділянки вона зібрала 120 кг, з другої – 240 кг, а решту з третьої ділянки. Скільки кілограмів капусти господарка зібрала з третьої ділянки? Скажіть мені, будь ласка, який це вид задачі? Так, це задача на знаходження третього доданка. Візьміть зараз, запишіть у своїх робочих зошитках задача 9. Запишемо умову до цієї задачі. Отже, скільки ділянок у нас було? Так, 3 ділянки. Скільки кілограмів капусти господарка зібрала з першої ділянки? 120 кілограмів, а з другої ділянки? 240 кілограмів, а з третьої? Невідомо. Так ми з вами і запишемо. Перша ділянка 120 кілограмів, друга ділянка 240 кілограмів і третя ділянка знак питання кілограмів. Але нам ще відомо, що всього господарка зібрала так, 480 кілограмів капусти. Тобто тут ми ставляємо з вами фігурну дужечку і пишемо 480 кілограмів. Отже, ви вже знаєте, як розв'язувати такі задачі. Ми з вами на попередніх уроках уже такий вид задачі розв'язували, тому поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Потім ми з вами перевіримо. Давайте ж перевіримо. Отже, в першій дії ми з вами дізнаємося, скільки у нас господарка зібрала з першої та другої ділянок разом. 120 додати 240 дорівнює 360 кілограмів. У другій дії ми з вами дізнаємося, скільки ж все-таки в нас господарка зібрала кілограмів капусти з третьої ділянки. Від 480 кілограмів від загальної кількості ми віднімаємо 360 і дорівнює 120 кілограмів. Але обов'язково ми з вами складаємо вираз. Вираз складаємо по останній дії з відомими даними. Відомі дані 120, 240, 480. Остання дія. 480 відомо відняти. 360 нам уже невідомо. Де ми взяли число 360? Так, ми 120 додали 240. Отже, 480 відняти і в дужках ми пишемо суму чисел 120 та 240. І відповідь: 120 кг капусти господарка зібрала з третьої ділянки. Але якщо ви розв'язали цю задачу другим способом, це також є правильно.
Я усно зараз розповім про другий спосіб. Ми в другому класі розглядали розв'язання другого способу. Отже, за другим способом ми можемо від 480 відняти спочатку 120 кг, тобто ми дізнаємося, скільки залишилося на другій і третій ділянках, вірніше, скільки зібрала з другої і третьої ділянки разом. І потім з того, що в нас вийшло, а це у нас вийшло 480 відняти 120, це буде 360 кг, і потім від 360 кг ми віднімемо кілограми з другої ділянки, тобто відняти 240 кілограмів і отримаємо 120 кілограмів. Тобто, яким би способом ми не розв'язали цю задачу, ми отримаємо 120 кілограмів. Закриваємо зошитки. Пригадаємо, що ж таке промінь. Прочитаємо навчальну одиницю. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Ця точка є початком променя. Кінця в променя немає. Промінь позначає двома великими латинськими буквами, наприклад, АБ. Перша буква позначає початок променя, а друга – будь-яку точку на промені. Отже, перегляньте зараз невеличкий відеофрагмент. Увага! Отже, якщо на прямій поставити точку, то у нас буде два променя. Промінь – це у нас частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Ця точка у нас є початком променя. Кінця в промені, як же ми прочитали, немає. Промінь позначає двома великими латинськими буквами, наприклад, АБ. Так і читають промінь АБ, де А в нас початок променя. Зараз ми з вами спробуємо виконати наступне завдання – допомогти суперромбику з'ясувати, скільки утвориться променів, якщо на прямій поставити одну точку. Намалюйте, будь ласка, зараз лінійкою і олівцем пряму і поставте одну точку. Скільки утвориться променів? Ось буде у нас пряма і поставимо одну точку. Дивимося. Промінь в одну сторону і промінь у другу сторону. Тому у нас скільки вийде променів? Два промені, так. Якщо ми поставимо на прямій дві точки, буде пряма і ось, наприклад, дві точки. Дивимося. Один промінь, другий промінь. Ще ми можемо з вами провести, наприклад, звідси сюди промінь третій і звідси сюди четвертий промінь. Тепер спробуйте виконати завдання, де у нас буде 5 точок і n точок.
Дуже добре, молодці. Сторіночка у нас 39. Виконаємо з вами сторінку чемпіонів. Отже, поставте зараз відео на паузу та виконайте це завдання. Потім ми з вами перевіримо. Ну що ж, тепер перевіряємо безпосередньо сторінку чемпіонів. Отже, я задачу зачитувати ось цю не буду, саму першу задачу, яка в нас уже розв'язана, а почну із наступної задачі. У ящику було 250 яблук і 120 груш. Скільки всього фруктів було в ящику? Це в нас задача на знаходження суми, тому ми ставляємо плюсик у другій колоночці. І розв'язання цієї задачі: до 250 ми додамо 120 і отримуємо з вами 370 фруктів. Отже, всього було у ящику 370 фруктів. Наступна. З першого ряду кущів агрусу зібрали 90 кілограмів ягід, а з другого на М кілограмів більше. Скільки кілограмів ягід зібрали з другого ряду? Це в нас складена задача. Ні, це неправильно. Яка це у нас задача? Так, на збільшення числа на кілька одиниць. І розв'язання таке: 90 додати М. У дужках кілограмів. Тобто ця в нас задача буде, так, з виразом, з буквенним виразом. Третє. Діти зібрали для птахів 350 кілограмів горобини. За місяць птахам згодували 220 кілограмів. Скільки кілограмів горобини залишилося? Це задача на знаходження остачі різниці. Так, це правильно. І розв'язання у нас таке. Отже, якщо нам відомо, що зібрали 350 кілограмів і згодували 220 кілограмів, то залишилося у нас 130 кілограмів. І остання задача. У змаганнях із плавання брало участь 175 хлопчиків і 110 дівчаток. Наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток, брало участь у змаганнях? Ця задача на різницеве порівняння. Так, це правильно. І розв'язання буде таке: 175 відняти 110 дорівнює, так, дорівнює 65 осіб. І відповідь: на 65 хлопчиків більше, ніж дівчаток, брало участь у змаганнях. Молодці! Чудова робота!